І всім привіт, мої любі друзі! Давненько я вже не, не знімав відеоролики. Але сьогодні я вирішив зняти, тому що вже почалась нова неділя і в мене немає ні одного нового відеоролика. О, На останніх двох відеороликах ви не проявили я- ніякої активності, тому я якось трошки обідався і за цього трохи закинув. Але я вже вернувся. І тепер о, сьогоднішня тема сьогоднішнього ролику о, один, о, один цент о, США перевертиш. Ось так він виглядає. Ось. Ось бачите, з одної сторони, що ще таке перевертиш? З одної сторони, малюнок, о, ну, як вам сказати, ну, малюнок ровно стоїть. А якщо ми перевернемо, то вже малюнок буде перевернутий. Тобто це називається перевертиш. Ця монетка у мене тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ось така монетка. Трохи окислена, чи що це? Не знаю, пробував чистити, але не дуже почистилось. Ось так ось виглядає. О, і зараз я вам розповім про неї все. Так. Давайте розпочнемо з того, що це сама простенька, це сама проста монета, яка, якщо чесно, ніч, нічим не відрізняється від своїх друзів, от теж одних центів, таких же самих. Вони такі самі перевертиші. Тобто, на що я клоню? Всі одні центи Америки, вони перевертиші. От прям всі. Всі ось такі ось. О, от такі от. Такого року. Ой. І щоб ви розуміли, то не буде такого браку, що буде не перевертиш. Тому що це такий вид чеканки, і це ніяк не, не може помінятися. Вона от всі такі ось печатаються. І щоб ви розуміли, то теж багато ось таких ось монет різних старих, що теж перевертиш. Ось в мене є, що це, сто лір, ліп, я ще чесно не знаю, Італії тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Це у нас була на розпаковці двадцять монет. Якщо ви не дивилися цей ролик, то подивіться. Якщо вам інтересно, ось така у нас монетка.
Ось така монетка. Як ви бачите, з однієї сторони о, малюнок такою стороною, якщо ми рівно перевернемо, то буде перевернутий малюнок. І це не один такий примір. На дуже, о, на багатьох монет ось такі ось перевертиші. І вони нічим не славляться якоюсь цінністю. Вони будуть коштувати так, як і другі монети. Ну, це вже залежить, в принципі, ціна від року. Якщо монета стара, то вона буде, зрозуміло, дорожче. Тобто якось так ось. Дякую, що ви проявили активність на моїх перших п'яти, п'ятьох роликів чи трьох. Дуже я вам вдячний за те, що ви так підтримали мене. Дякую тим трьом людям, які підписались на мене. Та й просто дякую всім, хто мене хоча б раз дивився. Що б я хотів сказати? Як ви бачите, то у мене я тепер буду ось так ось знімати, що буду так ось телефон, щоб вам було зручніше дивитися відеоролики. А раніше просто у мене був телефон ось в такому положенні, а зараз він в такому. Не знаю, як це називається, забув просто. І тепер відеоролики будуть трохи краще. І якщо ви розбираєте в цій сфері, то скажіть, будь ласка, чи є, мов так сказати, якийсь такий штатив, який буде телефон тримати в такому положенні, як зараз. По мене я такий, я в минулих відеороликах використовував штатив, який в, в положенні такому, як в друг, других роликах. А зараз я просто, просто упер телефон об сам штатив. І тому ось так ось якось. Ну, дякую вам всім за перегляд. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.